Привіт всім! Закінчили шпаклювання другого поверха будиночку. Ну, як закінчили? Ще все не перетерте, але фінішний шар шпаклівки вже нанесений. І хотів сьогодні показати, чим найкраще, на мою думку, обробляти кути. Дивіться, кути є зовнішні, внутрішні, це зрозуміло. І зазвичай майстри використовують ось такий от кутник. Ну, зрозуміло, зовнішній, внутрішній. Ось такі от. Внутрішні мало хто використовує, зазвичай вони всі зовнішні. Але я в більшості випадків і більш зручно використовую ось таку от стрічку. В народі так називаємо американка. В чому її плюси? Вона є для зовнішніх і для внутрішніх кутів. Дивіться, і зараз покажу, коли краще використати ось такий кут, в яких випадках, а в яких випадках зручніше і краще використовувати ось таку от стрічку. Отже так, по-перше, стрічка ось така з червоною наліпкою, бачите, food tape, це для внутрішніх кутів. Вона так же само є зеленою наліпкою, це для зовнішніх кутів. Вона пересікається у використанні із таким от кутником. Кутник – це класика. Швидко приклеїли, бах-бах, все вирівняли, все нормально, підшпаклювали. Но є, як кажуть, нюанс. Ось дивіться, наприклад. Ну, тут ще не оздоблений відкос. Але якщо подивитися сам кут, бачите, він практично рівний. Практично, практично рівний. Тобто, якщо такий рівний кут, то звичайно, що краще використовувати стрічку. Стрічка вона більш тонка, і тоді не буде ось тут, і коли ми її поклеїмо, такого зазора, і не буде такого горбіка, якого потрібно зашпакльовувати. Стрічка клеїться, вона клеїться на спеціальний клей. В принципі, якщо клею немає, то достатньо навіть фінішної шпаклівки. І вона тоді зручно зашпакльовується з двох сторін. Не, не буде ось тут у вас такого перепада. Дивіться, а ось другий варіант. Якщо кут після штукатурів ось такий, бачите, горбатий, нерівний, весь збитий. Тобто тут одна сторона може почали шпаклювати. Тут взагалі прольот сходи, бачите? Пішли на сходи, пішли наверх. Шпаклюємо стартом. Ну, менше з тим. Ось цей от кут такий нерівний. Звичайно, що сюди краще використовувати ось такий кутник. Дивіться, ми його приставляємо, ставимо його на шпаклівку, підсихає, і тоді ми його зашпакльовуємо. Бо якщо ми сюди приклеїмо стрічку, американку так називаємо, то оці всі нерівності, вона так і повторить. За рахунок стрічки ми не зможемо вирівняти ідеальний кут. Якщо ось тут, бачите, тобто тут штукатури поставили Ось такий от кутничок. Сюди ми можемо без питань використати стрічку, вона ідеально лягає що в цю, що в іншу сторону, зашпакльовується і абсолютно не буде видно. Ну тут при встановленні кутника, дивіться, бачите, в чому є перевага в кутника, в тому його, його й недолік. Коли ми його встановимо, от зверніть увагу, ось цей от зазор, бачите, ми мусимо його зашпакльовувати. Коли ми тут був би рівний кут, була б рівна основа, ми без питань клеїмо стрічку і відразу ми е, шпаклюємо, нічого не накидаємо, не робимо більший шар. Але стрічка сюди, повторюся, не підходить в даному випадку. Що сюди, що на цей кут вона не підійде. Бачите, він що один, що інший, він іде кривий, горбатий. І для того, щоб не було цього перепада, коли ми ставимо кутничок, отут на ширину кутника з цієї сторони і на ширину кутника з цієї сторони, тут вже поклеєна сітка, отак от вирізається, дається якби невеличка фасочка. І цей кутничок, він якраз без питань сюди лягає, і тоді в нас не буде цього горба з одної, з іншої сторони. Тоді в нас буде ідеально рівна сторона. Отже, стрічку ми використовуємо, коли кут рівний, для надання просто ідеальної форми. Тому і перевага даної стрічки – це простота в використанні, простота в транспортуванні. Тобто така от стрічка, тут тридцять метрів, вона без питань лягає в руку, розміщається в автомобілі, її не потрібно там спецтранспорту, щоб перевозити. Бо кутники зазвичай йдуть, ну, два п'ятдесят або три метри. Трьохметровий кутник, тобто в машині незручно возити. Це перше. Основний плюс цієї стрічки – це в тому, що вона е, тонка. Тобто, якщо ми її ось так от подивимося, то вона як папір, бачите, вона тонесенька-тонесенька. І вона не збільшує об'єм, не збільшує товщину шару самої шпаклівки. Це друге. Основний плюс кутника, звичайно, це його ціна. Тобто трьохметровий кутник коштує в середньому там, двадцять гривень. Стрічка ось така тридцять метрів. Ну, це правда для внутрішніх кутів, але тим паче для зовнішніх буде ще дорожче. тридцять метрів стрічки коштує від вісімсот до тисячі гривень. Тобто переведіть на метр, отримаєте різницю. Дякую за увагу.